Нардепка Мар'яна Безугла написала черговий пост про те, що заступник голови Офісу президента України Роман Машовець лобіює кандидатуру Олександра Трепака на посаду головнокомандувача ЗСУ. Звісно ж, розкритикувала як Машовця, так і Трепака. Перший, за її словами, в Офісі Зеленського намагається займатися інтриганством. Чи займається? Крім того, колись Роман Машовець нібито працював у людей з оточення Януковича. А от Олександр Трепак, нинішній командувач сил спецоперацій, як стверджує Безугла, військовий популіст, який підтримує культуру кругової поруки в силах спеціальних операцій, уникає прийняття складних і ризикованих рішень. Це цитата, до речі, була. А для Трепака, за словами Безуглої, мовляв, звіт про успіх бойового завдання важливіший за саме завдання. Ну, так каже Безугла, але от і про ситуацію на фронті, ну і про, ну, вірніш так, про цю всю історію, так, і чи пов'язано це з ситуацією на фронті, зараз поговоримо з Сергієм Кривоносом, військовим діячем, генерал-майором запасу Збройних сил України і першим заступником командувача ССО Збройних сил України в 16-19 роках. Пане генерале, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, всіх вітаю.
Сергію Григоровичу, ну от все ж таки хотілося б почути для початку, можливо, так коротенько вашу оцінку ситуації на фронті, бо ну зрозуміло, що йде війна там, так, зрозуміло, що втрати як людей і територій там в більшій, меншій мірі неминучі. Але от ну, є відчуття, так, що росіяни тиснуть і цей тиск вдалий. От як би ви це пояснили, як в поточному моменті, так, можливо, з позиції прогнозування розвитку цієї ситуації в перспективі?
Те, що ми маємо зараз на фронті, це якраз бездіяльність влади рік назад. Коли Залужний пропонував відмобілізувати до полумільйона чоловік в минулому році, то президент Зеленський не знайшов привідів, щоб це зробити. За той рік, який вже пройшов, ми цих могли людей і підготувати, і навчити, і забезпечити. І це було б достатньо якісне поповнення і резерви для ведення бойових дій на фронті. Тому те, що зараз влада намагається вже, як кажуть в армії, вже рубати по хвостах, ну це достатньо складно вже усунути. При тому, що недостатня кількість артилерійських засобів і дронів на фронті також грає не на нашу користь. Тому все, що маємо на фронті, це якраз бездіяльність влади відповідно закону, існуючого закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, де чітко розписано, хто що в цій державі мусить робити. Так от в цьому законі чітко прописано, що за призов особового складу точно військові частини, які є там десь на рівні 15% від загальних питань мобілізації, не відповідають. Так само, як територіальний центр комплектування приймає лише особовий склад, який приходить, людей, пробачте, який приходить з підприємств установ, а саме керівники місцевих органів самоврядування, керівники установ підприємств також відповідають за якісний підбір і постачання цих людей до територіальних центрів комплектування. Тому дуже прикро, що українці вірять в те, про що говорять народні депутати, які маніпулюють суспільством і аби відволікти увагу суспільства від помилок і непрацездатності влади, все намагається навалити на військових. Тому нам достатньо складно зараз все казати, що та ж сама пані Мар'яна підняла питання, зараз вибирає нового безпосередньо якогось главкома. Можна ще поміняти 5-10 главкомів, але ж питання комплексне. Ні один главком не може бути чарівником і не може народжувати людей, оснащати і забезпечувати. Це комплексне питання по роботі всієї держави і, в першу чергу, політичного керівництва, яке мусить опрацьовувати певні речі, які вже давним-давно прописані в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І саме це якраз би дозволило нам уникнути тих проблем, яких ми маємо. Бо насправді війна – це не тільки хоробрість людей. Війна – це в першу чергу економіка країни, яка може забезпечити всі потреби Збройних сил. Оце, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. І війна – це спроможність держави працювати на рівні всіх питань, які виникають перед державою, а не тільки військових.
Сергій Григорович, ну, зрозуміло, так, я погоджуюсь, і, ну, про це багато говориться, звісно ж, про брак людей, про брак ресурсів, але все ж таки, ну, от, там, якщо говорити про проблеми командування, які є чи нема, в будь-якому випадку, так, ми ж бачили ситуацію, можна там довго говорити про те, що Безугла там просто, ну, даруйте там десь, ну, добре, просто говорить, не хочу, леді грубіше не висловився, але так само вона щось говорила і в історії з Залужним. І чим це все завершилось, я не кажу, що це вона там, звісно, прийшла до, не знаю, до Зеленського, каже, звільняй, бо я так вважаю. Але, ну, якісь процеси ж відбуваються. От, на вашу думку, чи існує загроза відставки Сирського?
Ну, раз Мар'яна про це почала говорити, значить, ця загроза існує. Бо саме пані Мар'яна використовують як лакмусовий папірець для перевірки настроїв суспільства, раз. По-друге, подання тих меседжів, які потім формують суспільство до прийняття певних рішень керівництвом нашої країни. І саме якраз Мар'яна Безугла є, знаєте, таким конкретним тригером, який визначає всі проблеми, які існують, і вона саме відволікає увагу, знов концентрується, що в цьому тільки винні військові, що це тільки особисті якісь якості чи невміння працювати в команді, як вона в певних моментах казала. Потім вона всіх обвинувачує військових в совки. Ну, людина, яка не народилася, пробачте, народилася за 3 роки до закінчення Радянського Союзу, розповідає, який він совок і в чому він заключається. Так оці проблеми, які є в Збройних силах, це абсолютно не совок. Це проблеми 2000-х років української паперової армії, яку завдяки бездіяльності наших попередніх керівників ми отримали.
В такому випадку, я просто, знаєте, що, пане генерале, намагаюсь зрозуміти, от останнє, що вона написала, ну я трохи був збентежений, м'яко кажучи, коли вона там почала закидати Сирському, що там він хоче вивести з Курщини, каже, хай і сам там залишиться, свої, може, заберуть. Ну це не просто неповага, це якось, ну, не знаю, як це коментувати, я не знаю, чи там можна вважати, що там це має бути якась відповідальність.
Культурне спілкування з людьми вкладається батьками. Мабуть, батьки і не допрацювали, а той дитячий садок, який вона ходила, мабуть, постійно був закритий.
Ну, це тут таке питання, але останнє, що вона ж написала, справді, отак вона називає вже конкретні прізвища. От Олександр Трепак, так, каже, що там Машовець лобіює заступник голови ОП це призначення, тобто, ну, звучать конкретні прізвища. І я просто намагаюся, ну, вона ж навряд чи рандомно, скажімо так, накидає їх на вентилятор, так? Вона каже конкретно, ну, і ґрунтовно, начебто, пояснює, що до чого. І я намагаюся зрозуміти, це наїзд на кого? На Трепака, на Машовця. Але Машовець – заступник глави Офісу президента. Мар'яні закидають близькість якраз до глави Офісу президента. От як ви це пояснюєте?
Ну, що стосується Машовця, то тут Мар'яна абсолютно в десятку. І вона ще достатньо м'яко все написала. Що стосується, ну, людини, яка відповідно толком освіти навіть не має, і волею випадки, і маніпуляції з родичами з ОПЗЖ, стала заступником голови Офісу президента. І всіх, хто розумніший і грамотніший, ніж він, він прибирає. Це реалії. Те, що він там чудовий інтригант, тут Мар'яна так абсолютно в десятку попала, тут навіть нема що додати. А що стосується Тріпака, ну взагалі я не розумію, чому питання про Тріпака піднімається. Людина є командувачем Сил спеціальних операцій. Це, скажімо так, не загальновійськовий командир в тому розумінні, якби воно трапилося. Зараз війна загальновійськових підрозділів. І ССО мусило працювати безпосередньо активно на початку війни, Великої війни. Оце тоді я б зрозумів би, що якби там керував би ССОшник цими операціями. А зараз потрібний грамотний загальновійськовий командир, який розуміє, що таке загальновійськовий бій, який розуміє, що таке операція і яким чином щось здійснюється, як воно керується. Тому не знаю, звідки там ростуть ноги в Офісі президента і чому саме Машовець такі речі пхає. Ну, з моєї точки зору, ви можете поміняти ще 20 сирських, але якщо держава не буде забезпечити потреби Збройних сил, в тому числі людьми, техніці і боєприпасах, то ніякої Ніяка заміни нічого не дасть абсолютно. Ми намагаємося, ми бачимо, що військових призначають винним у всіх проблемах, а народ не може абсолютно спокійно відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. А чому саме так і хто в цьому винен? Ми от привели приклад Сирського і приклад Залужного. Пам'ятаєте, та ж сама партія «Слуг народу» на початку цього року виставляла на трибуну генерала Содоля, а буквально через 2 місяці та ж сама Мар'яна Безугла його поливала брудом. Тоді я задаю питання: так, шановні, це ж ви займаєтесь кадровою політикою, в тому числі і Машовець. Ви ж цих людей виставляєте, призначаєте на посади, а потім поливаєте брудом. Або ви ніякі кадрові менеджери, або ви реально тупаки, які не можете прості речі вирішити.
Ну, от добре, що ви про це згадали, пане Сергію, тому що, ну а як, от, вертаючись, добре, навіть там не про Содоля. Та ж Безугла, от коли знімали Залужного, вона каже, от все, Залужний там просто це катастрофа, ідіть, от Сирський, добре, Сирський, зараз і Сирський не такий. Виникає питання, ну або справді там пані Мар'яна, ну, дуже фахова в військових справах, або є якась інша причина, чому вона робить все, вкидає в суспільство оці речі, так? Я зараз не, ну, от я не знаю, може вона справді мегафахівчиня там у військовій справі, я з нею не знайомий, на щастя. Або, ну, є якісь інші причини. Для чого ми міняємо, що так іде процес. Людина, окей, з Сирським, там, він працював з Залужним, вони, в принципі, були плюс-мінус там на одній хвилі, так, і розуміли, як що до чого. Зараз це ж треба буде час, щоб увійти в курс справ, якщо так трапиться. От яка мета, ну, от цих накидів?
Мета повністю дискредитувати військове керівництво Збройних сил і не дати спроможності військовим правильно керувати військовими операціями. Раз. Друга мета. Абсолютно це цілеспрямована така робота, яка відволікає на даному етапі увагу всього суспільства від провалів політичного керівництва і все намагається зробити цапами відбувала тільки суто військове керівництво. Це звичайна інформаційна маніпуляція, де у всіх бідах намагається звинуватити військових. Якщо нема снарядів, ви в цьому винен військовий, чи в цьому винен тил, який не виробляє ці снаряди, чи Верховна Рада разом з президентом, які не опрацювала мобілізаційний план відповідно закону про мобілізацію. Все, що треба робити на цій війні, прописано в законі про мобілізацію. Вигадувати нічого не треба. Там все прописано. Відкриваємо, читаємо. Стаття 11. Президент відповідає, скільки пунктів, чому не виконана більшість пунктів. Верховна Рада, чому не виконана більшість пунктів. Кабінет міністрів, чому не виконана більшість пунктів. Тому Мар'яна якраз таким працює стрілочником, знаєте, який, от політичне керівництво тут ні до чого, ми ж тут гарних назначили.
Угу.
Я ще раз підкреслюю, не може бути ні Залужний, ні Сирський, ні Трепак, ні когось там. Майсюка пропонують теж поставити цю посаду.
Так.
Вони не чарівники.
Драпатого, знову ж таки, Прізвище.
Вони не чарівники, вони все одно упруться в бездіяльність політичного керівництва по організації мобілізації всередині країни. Давайте все-таки згадаємо, що ж таке мобілізація. Мобілізація – це переведення економіки України на функціонування в умовах особливого періоду, а також органів державної, центральних органів державної, виконавчих органів державної влади, підприємств, установ, органів місцевого самоврядування та військових частин на штатах воєнного часу. Військові частини в самому кінці. А де оті, скажімо, 70%, про які ми зараз перерахували раніше, чому вони не працюють, чому воно не опрацьовано? Це мусить працювати в комплексі.
Пане генерале, останній момент, буквально коротенько, мусимо вже завершувати, але ну просто повертаючись, я, можливо, версія просто у вас є. Чому, знову ж таки, я повернусь до цієї історії. Там, чому Мар'яна там може стартувати на військових, зрозуміло, але коли вона стартує на людину з оточення Єрмака, якого називають, ну там її негласним таким, ну в пресі лунало таке, що там вони ну якось мають якісь контакти. То це про те, що в Офісі президента там між заступниками і там в Єрмака можуть бути якісь претензії. Ну чи чому? От версія ваша у вас є якась?
Бо безпосередньо вже шукають нову кандидатуру, хто замінить Машовця на цій посаді. Вона чітко приписала, що він багато обіцяв, а мало що зробив. Тому що це про те, що він обіцяв, що було відомо 2,5 роки назад, він це не зробив, і 2,5 роки вони мовчали, а зараз безпосередньо вирішили зіграти на користь, от дивіться, ми зробили висновки, і ті, хто не справились, прибираємо. Ну, це ж попередні роки, попередні місяці прибирали інших заступників Офісу президента. Йде підміна команди, і влада намагається показати, що вона щось робить, і винний не цар, а винні погані бояри.
Почуто. Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову, за ваше бачення. Пишуть глядачі, дякують за гірку правду з екрана. Це дослівна от цитата. Сергій Кривонос, військовий генерал, військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України і перший заступник командувача Сил спеціальних операцій України в 16-19 роках.